Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Використання часу та ініціативність – запорука успішного наступу. Кілька днів тому я вже писав, що не потрібно зволікати з нанесенням ударів по російських об'єктах в Білорусі, а також вивести з ладу Мозирський нафтопереробний завод, який забезпечує нафтопродуктами московські війська на Донбаському фронті. Пише на своїй сторінці у Фейсбук Степан Хмара. Далі мовою оригіналу. Білоруське добровольче військо, яке воює проти мошкари на фронті в Україні, переходить на територію Білорусі при артприкритті ЗСУ. При масовій інформаційній атаці є серйозна надія, що деякі військові частини розстріляють російських офіцерів, знімуть форму та зірвуть погони в білоруських зрадників і почнуть переходити на сторону добровольчого білоруського війська. Одночасно ЗСУ наносить удар по Керченському мосту і руйнує його. Тепер у ЗСУ є засоби для цього. Для зв'язку з Кримом у московитів залишиться сухопутний коридор смерті. Цей коридор теж досяжний для дистанційного ураження ЗСУ, і цим треба скористатися, щоб перетворити у дорогу смерті для російських військ. У москалів немає достатніх резервів, щоб тримати білоруський фронт без перекидання додаткових резервів з інших ділянок Укрросфронту. Чим це загрожує їм на інших ділянках фронту, пояснювати немає потреби. Є перспективи захопити у полон бульбофюрера. Білоруські патріоти на невідкладному військово-польовому суді здійснять вирок аналогічній колишньому румунському диктатору Чаушеску. Викладений сценарій цілком можливий, якщо у військового керівництва України вистачить волі. Постскриптум. Цей сценарій стане можливим при обов'язковій умові. Негайно повинен бути усунений від будь-яких державних справ московський агент Єрмак. Неприпустимо, коли Єрмак присутній на всіх таємних безпекових нарадах поруч із Зеленським. Зрештою, без Єрмака не відбувається жодного кадрового призначення на важливі державні посади. Вирішення проблеми Єрмака вимагають інтереси національної безпеки України, резюмує Хмара. Що ж, інсайт підтвердився. Хмара говорить про те ж. Залужний недарма кричав і просив його прибрати з штабу. Що ж зробить Зеленський? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.